Ти тут? Hey. Та Він якийсь дивний останнім часом. Ніде не виходить. Та ясно, що дивний. Ти б який був, якби з тобою таке сталося. Yeah. Марк, ти є? Я му звук? Не Ми йдемо наївки. Він недоступний. Може, він же там. Сумніваюсь. Ну, глянемо. Йдемо. Що, маркіс, хочеш їсти? Зараз там ковбаса була зі столу. С -с -с -с. Їж, поки баба не бачить. Що? Тут ти на варті? Не знаю. Як не знаєш? Ти хто взагалі? Я тебе раніше тут не бачила. А я тебе теж не пам'ятаю, але я тут до баби приїжджаю на канікули. А. Ну мене Дора звати або Дорка, так мене друзі кличуть. А тебе як друзі кличуть? Е, мене звати Марк, але друзі кличуть Марко. М -м. Ну, якщо ти прийшов попити, то ми тут ховаємо компот. А якщо ні, то ходімо з нами бавитись гаївки. Знаєш, гаївки не моє, надто шумно. <смір> шумно? Ти що ходи, не будь таким нудним. Ходи я тебе познайомлюся. <клес> Московити йдуть! Це, це що, гра така? Це типу, хованки. Серйозно, це солдати. Минулого року вони масово почали вивозити всіх наших священиків Сибір, декількох вбили. З 46-го вони тут все контролюють. Закрив... це Закрили нашу церкву. І тепер забороняється українським. Дуже смішний жарт. Що вони забули тут на заході? Чи я якісь новини пропустив? Турочок, які новини? Зараз тут все контролюють совєти. В 23-му? Що? Зараз 47-й. Вони вартового схопили, йому потрібно допомогти. Так, але в зброя. Знаєш, мій тато теж був вартовин, поки його московити не вбили. Чого ти стріляєш в Як ти, дружище? Нормально Ходи зі мною. Бачу у тебе модні капці. Напевно, не з наших країв. Чекай. Здається, знаю звідки ти. Вертайся додому. Ти хочеш пити? Дрора? Що, Як ти мене назвав? Е, вибач, ти просто дуже схожа на одному мою знайому. <гум> ну, дякую. З ким, з ким, а з моєю бабою, мене ще не плутали. Та ви дуже красива, бабця. <гум> <гум> дякую, передам. Е, мене, до речі, Вікторія звати, але друзі звуть просто Віка. А тебе як друзі звуть? Марк. Уся дівчинонько, що ти барцов скудла, доки звариш, щось поїсти, то вже полудне Ей, файна дівка, файна, шкода, що, що лінила. Штиритини, гошки, мокли, а п'ятої мила. Як же мені не гуляти, коли в мене мати, помиє, да й постили.